Які гарні запечені печериці, курочка, картопелька, все парує. А сьогодні я вам хочу запропонувати дуже класну ідею вечері, але так і можна подати на святковий стіл. Я називаю це вечеря для всіх. Не потрібно окремо варити картоплю, робити салат, тушкувати м'ясо. Буде все в одному деко. І для початку я відварила картоплю в мундирі. Вона ось така маленька, колись бабуся мені каже: Аня, це свиняча картопля. Ну, мені вона така подобається. Відварена картопля, я її чищу. Відставляю, а тут у мисці в мене приблизно, дівчатка, приблизно все беру тут, так як, так як такого рецепту немає. сімсот-вісімсот грам курячих крил, я просто їх ось так порозрізала на частинки і додаю спеції за вашим смаком. В мене трішки солі, чорний перець, добра чайна ложка паприки, соєвий соус, але я додам столову ложку, бо додавала сіль. Трішки курячої приправи, ну десь чайна ложка. Вона у мене без солі. Зо дві столові ложки сметани. За бажанням можна майонез. Це все я перемішую. І так, за бажанням сюди можете додати чайну ложку меду. Я ж додавати не буду, бо я не люблю солодкуватого м'яса. Тож я курку викладаю на деко. Все ж роблю в тій самій посудині. Перекидаю картоплю почищену. Теж по спеціях. Трошки солі, перчику, паприки. Теж додаю трішки сметани, але ще раз вам повторююся, спеції усі за смаком. Якщо ви щось не полюбляєте, просто не додаєте. Це усе теж разом ось так перемішую. Ось так викладаю на деко. Все ось так хаотично. Головка цвітної капусти, ось така невеличка. Розділяю на суцвіття і просто викладаю. Капуста у мене сира. Зранку ще собі відварювала брокколі, залишилося в мене трішки, я теж сюди додам. Тут упаковка печериць триста п'ятдесят грам. Не переймайтесь, я їх помила і просто сюди зложила. Перекидаю. Називається королівські. Столову ложку соєвого соусу, столову ложку сметани, пару зубчиків, <laughs> пару зубчиків часника. Якщо у вас такі великі печериці, їх можна розрізати. Я не буду розрізати, ось так швиденько їх розкладаю. Овочі сюди додавайте, які вам подобаються. Є болгарський перчик, баклажан, будь ласка, додавайте, приправте приправками, це все запікається, це такі аромати, це так уже смачно. Все, ставлю в духовку, але обов'язково зверху я накриваю пергаментом. А потім я його відкриваю за десять хвилин, хай все гарно зазолотиться. Це дуже смачно і обов'язково собі так готуйте. Ваші рідні, повірте, вас зацілують. Тільки що вийняла з духовки, яке ж все ароматне, печериці, картопелька, яка запечена.